Працюємо далі. Ми проговорили про різні дії з десятковими дробами. У нас залишилося ще дія ділення. Насправді це одна з найскладніших дій, яка стосується десяткових дробів. Тут часто виникають помилки, тому треба уважно і класно ще раз пропрацювати, кому повторити, тому що це такі штуки, на яких дуже часто можна втратити бал, так? Особливо, коли там все правильно розв'язали, неправильно виконали ділення, не туди поставили кому. Тому пригадуємо основні правила, як виконувати ділення десяткових дробів. Розглянемо для початку ось такі приклади. Отже, якщо нам потрібно поділити п'ять цілих п'ять десятих на п'ять, тобто в дільнику в нас стоїть якесь число без коми, ну, натуральне число в нашому випадку, п'ять цілих п'ять десятих, так, секундочку, п'ять цілих п'ять десятих ми ділимо в стовпчик на число п'ять. Як ми ділимо? Ми ділимо по порядку, так як ми ділимо числа в стовпчик. Ділимо п'ятірку, п'ять на п'ять, одиничка. Підписуємо, йдемо далі, списуємо наступне число. Коли ми дійшли до коми, ми ставимо в частці теж кому і списуємо далі наступне число один. Тобто одна ціла одна десята. Коли в нас дільник без коми, ми, коли ділимо ділення, дійшли до коми, перенесли кому в частку і виконуємо далі ділення. Що ж робити, наприклад, коли в нас є ось така штучка, так? Якби в нас не ділиться нуль цілих на два, і ми вже дійшли до коми. Не ділиться, це буде нуль цілих, і ми дійшли до коми, тому тут теж ставимо кому. Далі починаємо ділити число п'ять. Двійка в число п'ять влізеться два рази, так? Це буде чотири. Ну і в нас залишається остача. Що ж нам робити з цією остачею? Що нам робити далі? Тому що один на два не ділиться. Раніше це би залишалося остачею. Але ми знаємо, що після коми в десятковому дробі ми можемо дописати нулі, і від цього дріб не зміниться. Тобто, якщо в мене було п'ять десятих, то можна написати, що це п'ятдесят сотих. Або я можу написати, що це п'ятсот тисячних. Так? Тобто, якщо я дійшла, вже кома знесена, кома вже є. Далі я собі дописую стільки нулів, скільки мені буде потрібно, щоб виконати ділення до кінця. Списую цей нулик. десять на два – це п'ять. Все. Закінчили ділення нуль. Тобто в мене вийшло нуль цілих двадцять п'ять сотих. Беремо наступне число. Треба одиничку поділити на сто двадцять п'ять. Коми нема, але я ж розумію, що я можу поставити кому і знову ж таки допишу собі стільки нуликів, скільки мені буде потім потрібно. Хай з запасом буде, якщо вони не потрібні будуть, ми їх потім витримо. Ділю один на сто двадцять п'ять не ділиться нуль.
Дійшли зразу до коми, ставимо кому. Вже ми списуємо, вже в нас не одиничка, ми вже десять маємо поділити. Так, я тут напишу, щоб ми розуміли, скільки ми це. Ще не ділиться, ще один нуль. Списуємо ще один нулик. сто. сто знову на сто двадцять п'ять не можемо поділити, тому що сто менше, ніж сто двадцять п'ять. Ще один нулик. І списуємо ще один четвертий нулик. Ось тепер ми можемо поділити. Це буде число вісім. сто двадцять п'ять на вісім – це буде якраз наша тисяча. І виходить ось таке число нуль кома нуль нуль вісім. Тобто, якщо в нас в дільнику немає коми, ми коли дійшли до коми, ми її переписуємо в частку і працюємо далі. Складніше буде, коли в нас кома і в діленому, і в дільнику. Розглянемо наступні приклади, ось такі. Не буде незрозуміло, коли і в діленому, і в дільнику будуть коми, що робити. Але ми зможемо зробити таку штучку. Наше завдання зробити так, щоб в дільнику коми не було. Тобто нам потрібно, наприклад, в першому прикладі нам потрібно кому перенести на один знак. Я собі так дуже-дуже умовно напишу оце е, ділення ось такою рискою дробою. Так, ну, звичайно, тут десяткові з такими дробами зв'язані. Так? Якщо я переношу ось тут знак на одну кому, тобто я фактично збільшую знаменник на десять, то відповідно я повинна і чисельник теж збільшити на десять. Тому ось це має бути правило. Наскільки ви знаків переносите кому в дільнику, настільки само знаків ви повинні перенести кому в діленому. Ваше завдання зробити так, щоб в дільнику коми не було. В діленому ми можемо залишатися, просто так, як ми говорили попередньо. Дійшли до коми, ми її перенесли. Ми бачимо, тут я поки не дивлюсь взагалі, скільки мені треба перенести кому. Я дивлюсь лише на оце число. Я бачу, що мені треба перенести кому на один знак. Відповідно, і ось тут я переношу кому на один знак. Тобто мою, моє ділення я заміню ось таким діленням. тридцять два на чотири. тридцять два на чотири – це вісім. Наступний приклад. У мене ось тут після коми один знак. Значить, мені потрібно перенести кому лише на один знак. І те, що в діленому кома залишиться, це нічого страшного. Тобто в мене буде три цілих шість десятих поділити на дев'ять. Ж таки переходжу тепер в стовпчик. Да? три цілих на дев'ять не ділиться, нуль. Я дійшла до коми, тому я ставлю кому. тридцять шість на дев'ять – це чотири. нуль цілих чотири десятих. Загубилася мишка. нуль цілих чотири десятих. Далі, наступне. Знову ж таки, ділене я не дивлюсь. Я дивлюся, скільки мені потрібно перенести знаків в другому, в другому цьому, так, в дільнику. Потрібно на два знаки, значить тут мені теж потрібно на два знаки перенести. Але в мене лише четвірка після коми. Що робить? Знову ж таки, згадую, що я можу собі, ну, умовно Записати нуликів, скільки мені потрібно. І якщо мені потрібно перенести на два знаки кому, то в мене вийде число двісті сорок, яке я ділю на дванадцять. Це вже ділення натуральних чисел, ми навіть не будемо виконувати його в стовпчик, це число двадцять. Ну і ще одне для закріплення. Два знаки після коми, значить, і тут мені потрібно перенести на два знаки. Після шістірки один знак, ще одного не вистачає, і залишається нуль. І знову ж таки, це вже ділення натуральних чисел. Ми вже особливо його ділити не будемо. І ми ще поговоримо зараз про ділення на десять і на нуль цілих одна десята. Розглянемо ось такі приклади. Пам'ятаєте, що ми говорили, якщо ми, наприклад, множили на десять, ми число збільшували, тобто ми кому переносили вправо. Якщо ми множили на одну десяту, одну соту, одну тисячну, ми саме число мали зменшити, тобто кома у нас переходила ліворуч. Тепер ми виконуємо ділення. Знову ж таки, починайте з десятків, десятих думати, так, з таких великих. Якщо я ділю на десять, в мене число повинно зменшитись. Тому кома в мене переноситься вліво. На стільки знаків, скільки в мене нулів. Тобто, якщо я виконую ділю на десять, мені не треба ділити в стовпчик. Я розумію, що мені потрібно перенести кому на один знак ліворуч. У мене буде одна ціла п'ятдесят сім сотих. Якщо я ділю на два, мені потрібно кому перенести на два знаки ліворуч, так? Тобто вона буде перед числом одиничка, але оскільки з коми не починаємо, то це буде нуль цілих сто п'ятдесят сім тисячних. І відповідно навпаки, якщо я ділю на щось дуже-дуже маленьке, то насправді число збільшиться. Тобто мене, ну, умовно кажучи, питають, скільки раз оце маленьке одна десята влізеться в п'ятнадцять разів. Вона багато влізеться, вона влізеться більше, ніж п'ятнадцять, так? Тому саме число, сам результат, сама частка в мене буде великим числом, так? Воно йде навпаки. Якщо ми ділимо на дуже маленьке, то виходить число велике. Тобто ми повинні перенести кому вправо. На скільки знаків? На один. Отримаємо число сто п'ятдесят сім. Знову ж таки, я й ділю на маленьке, в мене має число вийти більше. Наскільки мені потрібно перенести знаки в кому? На два. Один є. Ну і ще один нулик дописуємо. Тобто, коли ми ділимо на десять, на сто, на десяту, на одну соту, ми не ділимо стовпчик, ми переносимо лише коми. Ну і знову ж таки, тренуйтесь, тренуйтесь, перевіряйте, можете брати будь-які приклади, перевіряйте потім свої розв'язки калькулятором, для того, щоб ви були впевнені, що ви не допустите такої помилки на ЗНО чи на ен ем те, що ви неправильно виконаєте ділення десяткових дробів.